Доброго ранку, любі дітки! Вітаю вас з Днем художника. Осінь фарби готувала, у ведерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Чи можна осінь назвати художницею? Художник чудові картини малює. В музеї милуюсь пейзажами я. Там рідна природа, річки, долини, лани золоті, Україна моя. Давайте згадаємо наших художників: Тарас Шевченко, Катерина Білокур, Марія Приймаченко, Євгенія Капчинська. Їх картини відомо по всьому світу. А зараз я вам пропоную послухати казку Олени Берестової «Щасливі фарби». Одного художника жили кольорові фарби. Кожна фарба знаходилась у своєму будиночку. Художник брав в руки пензлик і малював тою чи іншою фарбою. Під час малювання фарбам було весело. А коли художник відпочивав або покидав приміщення, залишав їх наодинці, фарби сумували. Сумуючи, вони мріяли. Жовта фарба мріяла намалювати сонечка, пісок, ананасовий сік. Синя уявляла малювати річки, озера, а потім починала малювати небо. Червона, гуляючи лісом, розфарбовувала ягоди, а зелена йшла поруч, розмальовуючи кожну травинку. І ось трапилось диво. Одного разу, коли художник залишив приміщення, пішовши по своїм справам, фарби осмілилися залишити свої домівки і вирішили піти гуляти світом. Зі своїх баночок, домівок почимчикували до відкритого вікна, а звідти пострибнули на вулицю. Скільки було радощів у кожної фарби! Від задоволення нарешті дістатися своєї мрії. Кольорові фарби одна за одною Швиденько пізнавали світ, утворюючи його кольоровим та яскравим. Схаменулися від думки, що коли художник повернеться додому і знайде баночки спустошеними, засумує. Коли художник повернувся, втомлений та виснажений, він задрімав разом із пензликом. Фарби нишком навшпиньки заскочили у віконце, в те саме, з якого вони вирушили гуляти. Повернувшись у свої баночки, будиночки, вони були щасливими і тихенько заснули. Фарби були дуже щасливими, бо вони здійснили свої заповітні мрії. Така чарівна казочка. Чи сподобалась вам казочка? Ми всі трошечки художниками, і я вас також вітаю з цим святом. До нових зустрічей! Дякую за увагу!